Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь преподобного Симеона Стовпника. Престольний день для цього святого храму. Серед святих угодників, які просіяли святістю в своєму земному житті, є багато різних подвижників. Є святителі, які проповідували Слово Боже, прямі преємники апостолів, і священники, монахи. Є преподобні отці, є святі мученики, ісповідники. І у кожного святого був свій особистий подвиг служіння Богові. Преподобний Симеон служив особливим подвигом. Він народився в середині четвертого століття і був вихований в християнській сім'ї. Коли він підріс, став вже юнаком, він почув в храмі слова святого Євангелія, якими Господь закликає людину відректися від себе і взяти свій хрест і послідувати Христові. Він, чуючи ці слова, він почав роздумувати, що би це означало. І так сталося, що один старець стояв біля нього і роз'яснив йому все, як це треба розуміти. І преподобний зрозумів, що Бог покличе його до такого подвигу самоотречення. І він почав, зразу почав поститися, молитися і пішов в монастир. Він прийшов в монастир, і його, його ніхто не приймає. І він сім днів лежав на землі перед монастирем, чекаючи, щоб хтось відкрив і його прийняли в обитель. Але ігумен спитав: ти що сюди прийшов? Може, ти якийсь преступник і втікаєш від закону, від наказання і ховаєшся в монастир? Він каже: ні, я нічого не зробив якогось криміналу, я хочу просто служити Богові. І ігумен прийняв його в число братії.
І преподобний тут почав подвизатися особливим образом. Він взяв вірьовку, якою тягнули воду із колодця. Взяв ту вірьовку і обвив себе туго від, від чересу, від пояс, від бедер до самої шиї. Все тіло туго обв'язав і одів одежу, і так ходив. І ця вірьовка, вона щось таким шерстю, там, що вона, вона впивалася в нього, в його тіло. Тіло почало, спочатку кровило, потім почало гнити, завелися черв'яки. Від нього так пахло, що ніхто не міг біля нього стояти, таке було злосмраддя від нього. І браті почали говорити ігумену, кого ти прийняв, біля нього неможливо стояти. Ігумен прикликав його і питає, що з тобою, що, що від тебе так неприємно пахне? Ну, преподобний мовчав, і тоді ігумен сказав, зніми з нього рубашку, і побачив, що тіло його обв'язано вірьовкою, ті вірьовки впилися, тіло загнило. Ну, вони розв'язали то, повинімали, промили його рани, і через деякий час він виздоровів. І він почав подвизатися в монастирі так, як ніхто не подвизався. Там були монахи, які їли один раз в день. Були такі, які їли один раз в три дні. А він їв один раз в тиждень. І він превзойшов подвигом своїм всіх братів того монастиря. І так сталося, що ігумен сказав, що ти не, не, ну, повинен вийти з монастиря, тому що твій подвиг ніхто не розуміє. І він вийшов з монастиря і, і заключився в якусь таку, ну, каменну пещеру, таку в скалі, невеличку. І там він провів три роки. Потім він взяв цеп, ну, десять метрів, десять метрів, двадцять локтей. І приковав один конець до себе, а другий кінець піднявся нагору і приковав до каменя. І так він був, сам себе прив'язав, щоб він не мав можливості нікуди звідти піти. І там він провів багато часу. На відкритому місці, де і, і дощ, і сніг, і, і, і холод, і жар, і все було.
І тоді до нього прийшов святитель Антіохійський і каже йому: а чого ти себе прив'язав цеп'ю? Він каже, щоб нікуди не піти. Він каже, а, а святитель каже, себе треба прив'язувати волею, розумом, а не цепями. І він зняв з себе ту цеп і почав вже подвизатися так. І він, у нього Бог йому дав вже дар чудотворіння, він там ісціляв болезні, і до люди до нього почали стікатися з різних кінців. І він не мав куди сховатися від людей, він зробив собі такий стовп, ну, на три метри висоти, і на тому стовпі він стояв. Там той стовп був такий, що на нім можна було стояти, можна було сісти, але не можна було лягти. І він стояв на тому стовпі, потім люди все рівно приходили, то почали йому шуміли внизу. Він підняв ще там на декілька метрів, ще підняв, і так він підняв до десяти метрів цей, до двадцяти метрів цей стовп підняв. І там він на тому стовпі провів вісімдесят років. Він подвизався всю ніч на молитві, стояв. Вранці там приходили люди, він щось поучав людей, потім відповідав на запитання, які там люди приходили з проблемами всякими, там молився за них. І вечором знову ставав на молитву, і знову всю ніч молився. І так він провів майже вісімдесят років в такому подвизі. Великий піст він так кушав один раз в тиждень їжу, а Великий піст кушав теж один раз сорок днів. І він двадцять днів стояв, стоячи молився, а другі двадцять днів вже сили не хватало, він сидів, сідав і сидячи молився. І е, так сталося, що диявол, який завжди шукає людської загибелі, він з'явився преподобному Симеону і почав говорити йому, що ти так подвизаєшся, ти так угодив Богові, що Бог хоче тебе забрати, як Ілію, на колісниці, на небо, щоб ти там жив, жив з ангелами. І е, прийшла така, ну, таке, ну, було йому видіння, прийшла колісниця, І диявол каже йому: вступай на колесницю і будемо восходити на небо. І він каже: я не достоїн цього, але щоб Бога не, не образити, я ну, піду, та й підняв ногу і хотів вступити на ту колесницю. Але Бог за його праведні труди і за його смирення зберіг його. І та колесниця пропала. І він зрозумів, що це була бісовські козні. І він е, сам себе наказав за те, що ту ногу, яку він підняв, хотів стати на ту колесницю, він на тій нозі стояв цілий рік і молився. І е, та нога вже загнила, почала теж опять, там черві завелися, черві падали звідти вниз. Люди приходили, бачили це все, але він все одно стояв і, і терпів. Тоді він сказав одному молодому чоловіку, щоб той збирав черві на землі, які падали від нього, і давав йому обратно наверх, він знов прикладав до, до своїх ран і казав: от їжте моє тіло за те, що я повірив дьяволу. Ну і так случилось, що один прийшов вельможа і взяв одного черв'я, який валявся на, на землі, взяв в руку, а преподобний каже: верни обратно, це не твоє, верни обратно. І той розжав руку, а там жемчужина. Із того черв'я стала жемчужина. Тобто такі оці, що він терпів, це всі ці, ну, черви, це для нього перетворилися в жемчужини для вічного життя. Такий інтересний є випадок з життя преподобного Симеона, як був в тій землі був дуже такий розбійник, лютий, жорстокий, який робив багато лиха людям. І так сталося, що його почали шукати, і війська вже за ним гонялися, щоб схопити його і предати смерті. І він побачив, що його чекає, і в нього появилося якесь сокрушення серця, він захотів покаятися. І прибіг він до стовпа, на якому знаходився Симеон преподобний, і вхватився за той стовп, і так стояв. І прийшли воїни і кажуть Симеону: віддай нам цього розбійника. Ми прийшли забрати його, щоб кинути лютим звірям, щоб вони його з'їли.
А преподобний каже, я не можу вам його віддати. Чому? Тому що я його сюди не привів. Його привів Бог. То ви Бога просіть, а не в мене. Якщо Бог його привів, я не можу його віддати вам. Якщо хочете, беріть його самі. Но його преподобного так поважали, що ці воїни не сміли війти в той дворик і забрати того розбійника. І вони пішли, пішли своєю дорогою, а той розбійник пробув там сім днів. День і ніч плакав, сокрушався, каявся. І на сьомий день преподобний з ним почав говорити. І він каже преподобному, я маю відійти звідси. Ну, преподобний каже, ти що, хочеш знову йти на, на розбій? Каже, ні, Бог мене кличе у вічність. І він так у цій бесіді з преподобним мирно передав свою душу в руки Божі. Бог прийняв його покаяння. І в цей час знову приходять другі воїни, які ну, укорили перших, що ви не могли забрати. Ті прийшли, щоб тільки забрати його і казнити. І коли вони прийшли туди, вони, преподобний Симеон каже, той, хто його привів сюди, вже забрав його до себе своїми воїнами, з небесними силами. І вони побачили, що цей розбійник мертвий, і що він закінчив своє життя глибоким покаянням і прославили Бога. Отакий дивний приклад тої любові до грішників, які, якою володів, яку мав в себе преподобний Симеон Стовпник. Багато інших подвигів звершив цей преподобний дивний святий. І він поклав початок новому подвигу стовпників. Потім були ще стовпники, але цей такий незвичайний подвиг служіння Богові, стоячи на стовпі в молитві день і ніч, на відкритому повітрі, терплячи голод і жажду, і стужу, і, і зной, і все, цей дивний подвиг небагато святих звершували. І самим великим стовпником є преподобний Симеон Стовпник, пам'ять якого сьогодні Свята Церква звершує. Преподобний Симеон прожив більше ста років. От ми, ну кожна людина піклується за своє здоров'я, кожен по-своєму. Один правильно, другий неправильно. Один думає, що буду здоровий, якщо буду все їсти, що хочу, пити, що хочу, і робити, що хочу. Або нічого не робити. А другий себе ставить в рамки і скаже, це я роблю, це, це можна робити, а це не буду робити, тому що це не можна робити. Хоча хочу, не буду робити, тому що це не можна робити. Бог це забороняє робити. І та людина, яка ставить себе в рамки, вона завжди більше навіть фізично здорова, чим та, яка собі дозволяє все.
Тому що ну, людська воля і людські страсті, вони ведуть людину до загибелі. А Божа воля, Божий закон веде людину до вічного спасіння. І навіть тут у людини, яка живе по волі Божій, яка себе обмежує божественними законами, вона і тут на землі більше здорова, більше щаслива і більше благословенна Богом. Звичайно, що кожен з нас має сам собі ці рамки визначити, тому що у кожного є свої таланти, свої здібності, свої ну, фізичні сили, умственні сили, з допомогою яких людина має себе тримати в рамках Христових заповідей. І кожен вже определяє свою міру, наскільки має бути широкий його стовп, на який, на який він має взійти. Один може зробити, ну таких мало, які зроблять так, як преподобний Симеон, що себе так обмежив, що прямо нічого собі не дозволяв робити, ніякого втішення собі земного не дозволяв мати. А другі собі трошки ширші рамки роблять, але все рівно ми повинні себе ставити в рамки. Тому що та людина, яка не ставить себе в рамки, вона теряє божественне подобіє. Тварини живуть, то, що хочуть, то робить. По інстинкту, по, по бажанню, а людина – це розумне творіння, вона повинна жити по розуму. То, що добре, що правильне, що розумне, що корисне, вона повинна те робити. А що шкідливе, це гріх, ми називаємо те, що шкідливе. Вона повинна від нього якби відгорожувати себе, навіть якщо він їй, цей гріх людині подобається. Буває таке, що нам щось подобається робити те, що Бог забороняє. Але ми все рівно повинні дати перевагу Богові, божественним законам, а не своїм бажанням. І та людина, яка так себе поводить, та людина восходить на стовп духовного совершенства. І дай Боже, щоб кожен з нас, хто вже йшов вже на цей стовп, щоб він ще піднімався вище, хто ще із нас не починав цього робити, щоб ми почали це робити, щоб коли Господь застане, забере нас з землі, щоб ми сподобалися того блаженства, яким насолоджується, насолоджується сьогодні преподобний Симеон з усіма святими. У Царстві Христа Бога нашого, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.